Доброго раночку, лампове телебачення. З вами я, Єгорка, Горинич Змій, або Марв, як мене деколи називали. І я хочу сказати, що я на незаслужено довгий час трошки відбився від вас, а ви, мабуть, від мене вже відвикли. Хоча, можливо, це і на краще, тому що буде більш цікаво, можливо, подивитися те, що ми зараз побачимо. Насправді, цей пакуночок уже, бачите, який великий. Отакинський великий пакуночок. Дуже давно вже лежить у мене. Я тобі навіть скажу, коли. Ого! <clears throat> Він лежить з вересня місяця. Купець. З вересня місяця у мене лежить цей пакунок, і я його ще все ніяк не розпакую. Давайте подивимось, що там. Оп! Воно ж цікаво насправді. Це, наскільки я пам'ятаю, було щось з Віоліті придбано. Будемо дивитися, чим нас порадувало Віоліті. Ви поки що можете писати свої варіанти, свої версії. Що ж тут може бути? Хоча я, мабуть, назву відео саме так, щоб ви зрозуміли одразу плюс-мінус, що тут є. А може не назву, подивимось, подивимось. Оп. Так. Опаньки. Отак от, став студентом і одразу стало набагато, набагато менше часу на все. Хо-хо-хо! Оце тут, звісно, тут у нас дуже серйозно все, насправді, друзі. Отакий от у нас огроменний full pack. Давайте будемо потихеньку діставати і показувати, що у вас і у нас з'явилося. Так, скотч теж з'явився, бачу. Так, давайте по черзі. Давайте з чогось невеличкого. Почнемо з 3DS-ки. Точніше, з картриджу на 3DS. Rabbids 3D. Raving Rabbids. Угу. 3D. Бачу, що 2D. Можливо, тому що 3D, тому що там вмикаєш. Я не пам'ятаю, можливо, я і грав, і не грав, чи не грав в цю гру, це не важливо. Важливо то, що у нас є тепер. Блін, воно так що? Воно так летіло дуже сильно, що воно прям повилітало, уявляєте собі? З фіксатору вилетіло. Отакий от у нас картридж європейського регіону. Дивно. Реально, мабуть, його дуже сильно били ногами, поки він летів. Але прикольно, що є. Шкода, що чорно-біла, але іншого, мабуть, і не існує. Мануал.
От така от штука. Такий от у нас класний картридж. Такого у мене в колекції ще немає. Клас. До речі, бачите, тут така бірюзовенька 3DS, у мене така є. Саме 3DS-очка бірюзова. Так, добре. Їдемо далі. Що тут ще цікавого поклали? Так, Imagine Fashion World 3D. Ну, це Маргарита буде грати. По-любому. Це, до речі, прикольна серія Imagine. А, тут теж намалювали, до речі, таку ж саму бірюзову. Мабуть, тому що вона дуже естетично виглядає. По-любому краще, ніж чорна. Тому чорна теж класно насправді виглядає в натурі. Вона має вигляд дуже симпатичний чорна. Але бірюзова вона просто така вся, вона, правильно сказати, українською. Такий, наче перламутр більше навіть, ніж. Що, як буде перламутр українською? Напишіть, будь ласка. Imagine Fashion World 3D. От, теж у нас європейський регіончик. Теж у нас мануал. Теж всередині чорно-білий. І тут коробка, до речі, не побита, як там. Можливо, вона побилася, поки їхала. Хто його знає, та коробочка. Їдемо далі. Ага, Puzzler 3D. World 2012. Ну, пазли — це те, що я обожнюю. Ну, в даному випадку це не пазли саме, а саме головоломочки. Просто для мене пазли в моєму понятті, да, це. О, бачите, тут воно, до речі, гарно сидить. В моєму понятті пазли це. А, ну да, пазли, по суті, це є головоломки, да. Все, що це я просто з квестами переплутав. От. Тут навіть є, бачите, таку штуку, що можна щось там затерти і отримати додаткові всякі ніштячки. Можливо, воно вже не актуальне, тому я його не буду вже чухати. Хай воно залишиться так, як є. Ми і так отримуємо всі ніштячки, коли хочемо, як то кажуть, трошки модернізувати історію, то ми і так отримуємо всі ніштячки без необхідності щось там кудись. О, блін, шкода, що тут обкладинка або вигоріла, або вона в воді побувала. The Lord of the Rings Lego. О. Мабуть, вона в воді побувала. Видно, що вона така вся. Мабуть, вона в тому бою побувала. А, і сам картридж, таке враження, що трошки тут є видно, що потьоки. Потьоки є. Ну, я сподіваюся, що на картридж це не повпливало сам, на його здатність відтворювати гру. Так, їдемо далі. Що у нас тут ще є сюди по 3DS? О, Lego Jurassic World.
Воно теж, наче у воді десь побувало. Мабуть, о, ага. О, але сама ця штука, вона наче у нас. Може, потім її довклали. О, бачите. Прикольно, прикольно. 3DS-очки. Це те, що мені подобається. Так, ну от. Да. А ця наче в воді не побувала, але вона якась така теж трошки пожмакана. Трошки підуставши, але не страшно. Головне, щоб воно працювало все. Так. О, тут ще у нас щось є. І ще 3DS-ка. І ще гра на 3DS. Mensa Academy. Ага, о, це у нас на проходження всяких IQ штучок Square Enix. Гру зробила. Тут, до речі, бачите, вибрали білу в якості презентувати. Мабуть, вони підбирали під кольори самої гри. Я думаю, так і працювали ці дизайнери. Щоб те, що на картинці, воно, да, те, що на картинці показується, щоб воно не сильно дисонувало з тим, в якій воно. О, прикольно. Тут навіть є якийсь пароль. Я показувати його повністю не буду. Можливо, я його ще буду. Product Registration Card. Ага, можливо, ще ніхто не реєструвався. А я візьму, зареєструюся, воно виявиться ще робочим, і я ще пограю. О. Ось така от історія. Блін, це аж у вересні я придбав. Уявіть собі, наскільки я забігався. Зараз уже грудень. <clears throat> Майже 3 місяці. Так, окей, поїхали. Це у нас що таке? У-у-у, що ж це у нас таке? Оу, є. Такої штуки у мене ще не було, насправді. А це у нас. Давайте, хто в курсі, то і скаже. О, прикольно, бачите, воно так фіксується прикольно. Тут, в принципі, вже видно, що це таке. Вона така важкенька, я не думав, що вона така прям. Тут прям все дуже серйозно. Прикольно. Дуже прикольно. Знаєте, да, що це таке? Це камера для Xbox One. Ну, точніше, Kinect для Xbox One. Тому що на 360 у мене є Kinect, а на One не було. А тут якраз була можливість придбати не тільки камеру, а ще і набірчик, як то кажуть. О, дивись.
Скажіть, це не оригінальний Power A, але він такий дуже, дуже прикольний. Він теж важкенький. Я думаю, що тут всі функції оригінального геймпада тут є. Класно, що воно нікуди нічого не заліпає. Тут переклацування, щось Т1, Т2, Т3. Ага. Ну, це треба буде розбиратися по факту, по ходу п'єси. Добре, їдемо далі. Так, ну добре, давайте подивимось, що у нас є тут. Тут диск раз на Xbox One, Call of Duty Infinite Warfare. Ага. Повний наборчик у нас тут. Що у нас по диску? Ну, майже ідеальний. Там є буквально пару подряпин. До речі, інколи, коли є можливість частково інсталювати не тільки з диску, а ще й з інтернету, воно рятує. Чому? Тому що у мене була якась гра, я ж показував колись. Воно називається Rush. Disney Rush. От это от. І там воно не хотіло інсталюватися, тому що там були якісь подряпини. А коли я натиснув, що інсталювати частково з інтернету, частково з цього, з диску, з носія, то воно інсталювало все. Воно там якось оновило його, інсталювало і все запрацювало. От, я так розумію, що воно з диску більше прочитало, бачите, тут FIFA 20 з ліцензії, все як треба. Оп. Ось так це має вигляд такий. Давайте подивимось, що у нас тут. Теж ідеальний вигляд. Так. Да, і все це дуже-дуже крутий чувачочок. На Віоліті продає. Overwatch гра. Ага, requires Xbox Live Gold Membership. Я так розумію, що ця гра тільки онлайн, да? Скажіть, будь ласка, хто грав в цю гру? Це тільки онлайн чи офлайн теж можна бігати? Скажіть, будь ласка. Тому що там воно все в комплекті було, тому я забрав. От, але якщо тільки онлайн, то вже ж я по онлайну не сильно. Тим більше, якщо за нього ще треба доплачувати, я і так, в принципі, багато. Requires internet. Потрібний інтернет. Ну тут зрозуміло, але я розумію, що Destiny, можливо, це офлайн, да? Але потрібен інтернет. Чи теж онлайн тільки? Скажіть, хто в курсі, будь ласка. Тому що я насправді не знаю. Бачите, так давно не був, але одразу знімаємо. Тут є теж невеличка подряпина. А я сподіваюся, що вона ні на що не вплине.
Скажіть, будь ласка, да, тому що, бачите, тут у мене стільки всього, і Destiny 2 requires internet, requires, теж просить інтернет, але чи він потрібен для онлайну, чи він просто потрібен для того, щоб Rich Cinematic Campaign, ага, синематичні. Чи просто для того, щоб зареєструватися, щоб воно якось ліцензувало тебе. Так що, будь ласка, розкажіть. Тому що я так бачу, що у Xbox взагалі у нього там проблеми з цим всім. У мене попередній Xbox, який я теж там дьорнув не на Віоліті, а на Skylots. Він виявився наполовину забаненим. Я його вирішив оновити. Він повністю забанився, саме Xbox. І тепер він у мене там лежить, готується бути цим медіаплеєром для блюрейчика. І DVD, мабуть. Ну, так він, типу, показує. Так, дивіться, сам блок живлення. Ось. Це у нас всередину туди. Це у нас британська виделка. От все рідне, я так розумію, все як треба, все класне. Так, добре. Ой, і ми докопалися нарешті до фіналу. Фіналу цієї розпаковочки, розпакуночку. Да, це у нас ранкова пошта. Піде воно вже завтра у нас в ефір, скоріш за все. Тобто у п'ятницю вийде. У п'ятницю 5-го вийде. Тут вже нічого такого нема, нічого не лежить, наче. Ні, вже нічого. Так, дивимось. Xbox One. Вот. В робочому стані. Все добре в ньому. Наче все добре, не забанений. Ну, тобто, це перевірений продавець. Тут навіть його ніхто наче всередину не залазив, наскільки я бачу. Можливо, звісно, залазили, а потім хитро заклеїли, але мені здається, що не залазили. Воно навіть краще виглядає, ну, візуально за мій попередній такий самий. Ну, він у мене і є, насправді. Отака історія, друзі. Так що потихеньку-потихеньку ми будемо повертатися в ефіри. Вибачте за такий довгий, як правильно сказати, випад з ефіру. Давайте я трошки візьму сюди, покажемо. Так, дивимось. Ну, це у нас зрозуміло, да? Ще разочок. Опа. Насправді я Xbox взяв в першу чергу заради Kinect.
А от. Тому що я собі залишу його. Ну, геймпад у мене, в принципі, є, але теж зайвим не буде. Класно, що є повний набір. От, є ще диски. Розкажіть, будь ласка, чи там офлайн можна всюди грати, чи ні. Скажете, да? Добре. Ну і 3DS-очка, це кайф теж. Ну, ігри на 3DS-очку. У мене, наскільки я пам'ятаю, всіх цих і не було. Можливо, тільки пазлер є, але без цього, без коробочки. А все інше наче немає. Ну і все, бачите. Так що, дякую за перегляд. З вами був я, Горинич Змій, Єгорка, Марв. Лампове телебачення продовжує свій нелегкий шлях на цьому шляху. <laughs> Звучить дуже тавтологічно. Продовжує свою працю на цьому нелегкому шляху. Дякую за перегляд і добраніч.